З вами поговоримо про поводки в поплавочній ловлі, як підбирати, під які риби, під які типи, під які задачі. Якщо ми переходимо до якогось ловлі ляща, там 2 кг, 2,5, а по вашим розказам ви ловите всі в п'ятерок таких, то тоді ми можемо використовувати гачки там 10 номера. Ну, більше в поплавочній ловлі я, в принципі, не використовую. Я дуже і 10 рідко використовую, для мене там 14-12 це потолок. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про поводки в поплавочній ловлі. Мене часто запитують, як от в тих знаменитих блогерів, щоб я розказав про поводки, якими користуюся в поплавочній ловлі, як підбирати, під які риби, під які типи, під які задачі. Зазвичай поводки використовуються 10, 20, 30, там, 35 сантиметрів. Все. Немає ніяких там, як в фідері там, чи десь в спінінгу, ніяких інших варіацій. Поводки коротенькі, 10 см, використовуються на дуже дрібну рибу і поверхневу. Це верховодка, уклейка, синька, все, що таке дрібне, мелке і плаває під самою поверхнею. Ми використовуємо поводки 10 см. Дуже просто запам'ятати. Гачки на таку рибу використовуються теж мінімального розміру 22, 20 і дуже рідко 18 номера. Жилку вони не дуже лякливі, тому можна використовувати сміло 0,1. Другий розділ по поводкам – це все, що стосується штекерної рибалки і махової ловлі. Це у нас 20 см. 20 см довжина поводків у вас буде в 90% ваших рибалок. Ми ловимо цими способами різну рибу, тому і використовуємо різний діаметр жилок і різні розміри гачків. Розміри гачків ми використовуємо зазвичай від 18 номеру до там, 10 номеру. Це в залежності від того, що ми збираємося піймати. Якщо ми ловимо щось дрібненьке, таке там 30-50 грамів, якусь густірочку чи плотву, то у нас стандартно йде 18 номер гачка. Якщо ми переходимо до якогось ловлі ляща, там 2 кг, 2,5, а по вашим розказам ви ловите всі в п'ятерок таких, то тоді ми можемо використовувати гачки там 10 номера. Ну, більше в поплавочній ловлі я, в принципі, не використовую. Я дуже і 10 рідко використовую, для мене там 14-12 це потолок, але я вам з запасом кажу. Те ж саме, що стосується діаметра жилки на повідках. Якщо ми говоримо про гачки там 18 номеру і дрібної риби, то у нас основна наша жилка буде десь 0,08 і максимальна жилка на гачках 10 номера при ловлі якогось там трофейного ліща чи карася, чи навіть маленького карпа, це у нас буде десь жилка 0,16, 0,18.
Товщу я не бачу сенсу використовувати. Наступний і завершаючий розділ – це у нас ловля на дальній закид. Це у нас і балонська ловля, і матчова ловля. Чим вони відрізняються, це ви можете подивитися в інших моїх відео, але якщо коротко, балонкою ми ловимо на течії, це дальній закид, матчем ми ловимо на стоячій воді. Там же ми використовуємо повідці для поплавка максимальної довжини, це 30-35 см. І те ж саме по гачкам і діаметрам жилок у нас все схоже з маховою чи штекерною ловлею. Від 18 номера до 10, в залежності від розміру риби, які ви збираєтесь піймати. Тільки тут ми можемо використовувати трошки менше діаметри жилки, бо у нас є катушка з фрикціонним тормозом, так як ми можемо налаштувати, і можемо додатково ще гратися з рибою завдяки цьому фрикціону. Тому, якщо ми на махалки використовуємо жилку 0,18, то на балонки ми зазвичай можемо використовувати трошки менше 0,16 жилку і витягувати своїх таких же трофеїв. Якщо це відео було вам цікаве, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також напишіть в коментарях, якою довжиною поводка ви користуєтеся при ловлі на поплавок. З вами був Дмитро Борсук, до нових зустрічей.